У самому серці Карпатських гір, там, де хмари ніжно торкаються верхівок смерек, а повітря пахне медом і дощем, лежало маленьке озеро. Його вода була така чиста, що в ній можна було побачити небо навіть уночі. Люди з навколишніх сіл називали його місячним озером, бо коли сходив місяць, його світло ніби танцювало по хвилях, співаючи тиху мелодію, яку могли почути лише ті, хто мав добре серце. Кажуть, колись давно на березі цього озера жила дівчинка на ім'я Оленка. Вона була сиріткою. Її батьки загинули під час великої бурі, коли човен перекинувся на річці. Селяни забрали дівчинку до себе, але вона любила тишу лісу більше, ніж шумне життя в селі. Щовечора, коли сонце ховалося за гори, Оленка бігла до озера. Вона сідала на камінь біля води і співала. Її голос був такий чистий і ніжний, що навіть вітер притихав, аби послухати. Одного разу, коли місяць піднявся над горами, особливо яскраво, з глибини озера піднялася хвиля, і з неї вийшла біла лебідка. Вона була велична і красива, з очима, що світилися, наче зірки. «Не бійся», – промовила вона людським голосом. «Я дух цього озера. Я чула твої пісні і хочу подякувати тобі». Оленка, хоч і здивувалася, не злякалася. «Ти справді розмовляєш?» – спитала вона з усмішкою. «Так, але тільки з тими, у кого чисте серце. Твій спів лікує воду і душі тих, хто її п'є. Але я маю прохання, не співай завтра. Завтра над озером прийде чорна буря, і якщо ти заспіваєш, вона забере твій голос». Дівчинка кивнула. Вона пообіцяла, що послухається. Наступного дня небо справді потемніло. Хмари зібралися над горами, грім гуркотів, а блискавки розтинали небо. Селяни закрили вікна й двері, худоба сховалася в стайнях, але з глибини бурі долинуло виття. Хтось кликав на допомогу. Оленка стояла біля свого вікна, тримаючи стару свічку. Їй здавалося, що хтось тоне в озері. І, хоча вона пам'ятала попередження, серце не дозволило їй сидіти вдома. Вона вибігла під дощ. Блискавки освітили дорогу, вітер рвав волосся з її плечей. Коли вона дісталася берега, побачила в озері дитину, хлопчика, який бився з хвилями.
Не роздумуючи, вона кинулася у воду. Холод пронизав її до кісток, але вона не зупинилася. Схопивши хлопчика за руку, вона потягнула його до берега. Та хвилі стали ще сильнішими. Оленка заплющила очі і почала співати, тихо, але впевнено. Її пісня розрізала бурю, мов промінь світла. Хвилі стихли, блискавки згасли, і вітер затих. Вона винесла хлопчика на берег і знепритомніла. Коли прокинулася, буря вже минула. Сонце сходило над горами, а біля неї сиділа біла лебідка. «Ти порушила обіцянку, але вчинила з любові», – промовила вона лагідно. «За це ти втратиш свій голос, але отримаєш дар більший. Твої пісні житимуть у воді назавжди». Оленка хотіла щось сказати, але з її уст не вийшло жодного звуку. Вона зрозуміла, що справді втратила голос. Лебідка торкнулася її крилами, і дівчинка заснула. З того дня її більше не бачили. Селяни казали, що дух Оленки оселився в озері, і коли над горами сходив місяць, вода починала співати. Тихо, мелодійно, наче дитячий голос, лився з глибини. Минуло багато років. Село виросло, на місці старих хат з'явилися нові, але люди й досі приходили до місячного озера, щоб почути пісню. Казали, що вона приносить удачу і заспокоює душу. Одного разу туди прийшла дівчинка з Києва, яку привезли на відпочинок. Вона сіла біля берега і заплющила очі. Їй здалося, що хтось ніжно торкнувся її волосся. Потім вона почула музику, наче сама вода співала. І коли дівчинка почала наспівувати у відповідь, озеро засяяло сріблом. Відтоді кожної ночі, коли місяць торкався води, обидва голоси, води і дівчинки, лилися разом, утворюючи нову пісню. Люди вірили, що дух Оленки знайшов собі подругу, і тепер її мелодія ніколи не зникне. І коли вітер гойдає хвилі, то здається, ніби саме озеро усміхається. Бо в його серці досі живе любов, що сильніша за бурю.